95 українських захисників обміняли з полону. Серед них 69 солдатів та сержантів і 26 офіцерів. Це нацгвардійці, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники та представники інших підрозділів Сил оборони. Ці хлопці захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Київщину, Харківщину, Чернігівщину, Херсонщину. Особливість цього обміну у тому, що додому повернулися чимало українців, які отримали так звані вироки. В Росії були засуджені 28 до тривалих термінів, а 20 до довічного ув'язнення. І чимало наших звільнених хлопців мають серйозні захворювання, наслідки важких поранень. Вони втратили десятки кілограмів. Давайте подивимося, як вони повертались.
Я думал, к вам приеду.
Все, все, чуть-чуть. Здорово, здорово, здорово. Живой, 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 целый. Не ожидал, солнышко.
Я не скажу. Сказала. Бабуля. Ой, как я за вами соскучился.